Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім добра, тепла і Божого захисту. Так, в суботу сіяла я свої квіти, капусточку на розсаду. І бачите, що у нас виходить. Ось якийсь сорт вже сходить. Це є агератум. А два ще сидить тупо. Так, а ось вже як зійшла моя капусточка. Запитували: Марічко, а це рання чи пізня? Дівчата і хлопці, даю вам відразу відповідь. Ось тут на початку, по-моєму, чотири рядочки буде ранньої, тоді йде пізня, а тоді йде пекінка. Так, пізню хочу посадити раніше, може не так вона буде хворіти. Ну, а тут в нас є айстри. Айстри також як якийсь сорт, який сходить краще, який гірше. Ну, але не потрібно спішити, все зійде. Головне почекати і все. Ну, а тут я вам покажу, як зійшла моя газанія. Не так, дівчата і хлопці, вона вже сходить густенько. Бачите? Ну, я думаю, що може ще десь де-не-де зійде. А оце попід краєм, оце в нас куплена газанія сходить. Повинно бути десять сходинок. Ну, будемо бачити, як воно все зійде. Ну і, напевно, завершу своє відео. Вже з вами зустрінемось. Е, те, що стосується розсади, вже коли вона підросте чуть-чуть, і тоді я вам покажу, десь через тиждень. А наразі вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних. І ось така вам краса. Усім пока-пока.